Про тих, хто загинули як герої, але свої відзнаки саме від держави не отримали. Родичі та друзі багатьох загиблих наразі зайняті тим, що шукають способи добитися нагород для загиблих не заради пільг або марнославства, а тому, що впевнені, держава це має робити. Історію людей, які будуть домагатися визнання своїх героїв, далі.
Аптечка точно. Дергали папа носи с собой аптечку, да?
У музеї історії України на виставці, присвяченій АТО, татків бронежилет, таткові шеврони, таткові автографи на гільзі з гранатомета.
Когда Даня родился, Даня папу видел, скажи, да? Папа с нами немножко провел времени.
Він був справді героєм, коли керував мінометниками, коли не на життя, а справді на смерть захищав своє Щастя, місто на Луганщині. Відразу після загибелі в бою десантника командування бригади заявило, подадуть одного з найкращих офіцерів на Героя України. Але досі родина не отримала навіть ордена за мужність. Про зірку героя дружині Ользі сказали лише неофіційно. Мовляв, і так є кого нагороджувати. Останньою нагородою за життя стала волонтерська.
Обеспечение волонтеры, еда волонтеры, одежда волонтеры и награда волонтеры. Ну, для чего тогда наше государство?
Шеврон Білорусь, нашої тактичної групи.
Білорус Ян Мельников показує речі загиблого друга Олеся Черкашина. Це він із побратимами приніс їх до музею війни. Ось його прапор висів на позиціях у Пісках. Гітара, на якій Черкашин грав під час обстрілів. Олесь був бійцем та капеланом тактичної групи «Білорусь». Він приїхав спочатку на Майдан, а потім пішов захищати українську державність у єдиний можливий для іноземця спосіб – у складі правого сектору. Під час серпневого бою під Білокам'янкою на Донеччині Олеся поранило. Два з половиною тижні за його життя боролись лікарі, але доброволець помер у лікарні.
Поклав саме коштовне, саме дорогое, що його було, його життя. Тому ми лічимо, він як мінімум має, має бути признаний народом.
Для Олеся Черкашина бойові побратими планують добиватись ордена Свободи.
То е, найвищейша узнагарода, яку дають, присуждають іншоземцям і лицам без громадянства.
Оскільки офіційно Олесь Черкашин не проходив як учасник боїв, тепер його друзі подали на розгляд петицію до Порошенка і сподіваються тільки, що українцям не буде байдужою смерть героя. Євгенія Цвітанська, Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.